Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як зробити підвісочку, брелок на якісь ключі або щось. Для цього нам понадобиться пластмасовий крючок або желізний для в'язання. Ті для резинок Bellum Looms, як желізний, не понадобиться, він дуже погано плести. І так, біля резинок 100 понадобиться нам. Можна брати скільки хочеш резинок. Ну, я буду брати резинки, які мені вже не понадобляться. Тобто їх дуже мало, щоб сплести браслети. І так, просто надіваємо всі резинки ось так на крючок, яких ви кольорів хочете. В цьому році ви можете сказати, чому я роблю таке. Я хочу витратити всі резинки, тому що їх вже дуже мало для плетіння браслета. І ніякий толк з не йде. Якщо ви хочете, то можете потім розплести його. І без легко, ну, ви не затронете ніяку резинку. Далі можна перейти. Ось так в мене виходить. Штучок 20 є. Далі можна любі кольора нанизувати. Нанизуємо. Стараємося чередувати кольорами, а не зразу нанизувати їх. Нанизуємо. Думаю, це гарний варіант, щоб не лежали ці резинки довго, щоб ви в них нічого не придумували. Ну, бо їх, чесно, дуже мало залишилося, щоб сплести браслет. Так.
Ось я наділа приблизно 50 цих резиночок. У мене їх буде мало, звичайно. Я буду надівати так, щоб можна, щоб було гарно. Ну, я буду показувати в цьому уроці просто як. Надіваємо резиночки. Кольора можна різні використовувати, оскільки я використовую різні кольори, щоб задіти, ви можете використовувати два кольори, три. Можете зробити флаг своєї країни. У мене, кстати, якщо не знаєте, країна рідна це Україна. Я нічого не маю проти інших країн, але, звичайно, мені вороги когось теж. Тому зараз така ситуація в країнах. Ось, подивіться, скільки я вже нанизала. Далі беремо резинку. Тобто все нанизуємо резинку. Все. Ось біля горжа. У нас на крючку в мене лишилось ось дві резинки. Далі ми беремо одну резинку, натягуємо її і спускаємо оцю дві резинки вниз. Далі беремо, На крючок і робимо вузлик. Потягуємо вниз. Якщо вам не вистачає цього вузлика, ви можете зв'язати ще раз. У вас виходить ось така брелочок. Добре, до нових зустрічей. З вами була Литвинко Дар'я. І це мій канал. До побачення.